Хто перший до мене сунеться?
Чур не я.
Завались! Цей фуфел тебе на бабки кинув. Хера ти ссиш! Алло, вільний! Давай, зроби собі послугу. Допоможи добрим людям. Там в домі засів сраний любитель халяви на ім'я Гріша Валян. Висить мені купу бабла. Тільки замість купонів він мені волиною в рожу тикає. Попазарь з ним по душах. Може, попуститься, шепне на вушко, де схрон. Шариш? А то, бляха, я вже на пределі!
Не одному тобі Валян винен. Я прийшов повернути борг.
А чого ти вирішив, що мені не похер, а, дядя? Розберешся з моєю проблемою, можеш і свої порішати, шариш?
Зрозумів я все. Не нервуй.
Умнічка! У двері не сунься, а то Валян тобі в першу чергу башку знесе. Зі сторони вежі є пролом в стіні, крізь нього і побалакайте, а фугас постереже.
Чого завжди я?
Бо я так сказав! Короче, вільний, щоб без гнилого кіпішу. Не бісіть мене.
Ой-ой-ой-ой-ой, який ти злобний. Ти тоже сперма, блядь, из Краматорска? <laughs> Локальный мем уже получается.
Хто там? Я стрілятиму!
Спокійно. Я хочу поговорити.
Мужик, ти нормальний? Мені якось не до цього, бляха. На секунду розслаблюся, ці гопники мене завалять. Ти їм передай, одного я точно з собою заберу.
Ти завинив мольфару.
Приколюєшся? Ну ставай в чергу, якщо так. Хоча вбити мене двічі в тебе все одно не вийде. Гаразд. Хочеш повернути борг? Слухай. Схрон на водонапірці. Тобі на саму гору. Там, короче, зрозумієш, що робити. Сподіваюся.
Опача! Заспівала пташка. Висоти не боїшся, вільний? Хоча мені насрать. Лізь на вежу за ничкою. Бира!
Хе. Да, ці пандоси, блядь, не міняються. Вічно когось хочуть нагрузить. Не? Діма Торч. От тобі і видно, що ти торч. Фугас. Федя Фугас. Ну ладно. Пішли. Оп, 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 оп. Оп, оп, оп. Лізем.
Сталкере, не тупи! Торч нас не відпустить! А у тебе огляд хороший. Мочи їх!
Мочу. Не. Мазила. Да. Давай. Вздыхай. Давай, давай, давай. Ну. Ну. О, тепер можна й помотатися.
Кляті гопники!
100%.
Дякую, що заступився. Підійдеш?
Та підійду, підійду, ще з тебе потрясу зараз. Опа. А огляд то дійсно гарний. Дуга. ЧС. Терикон. Так, десь. Десь. Чекай. Десь в тому боці не видно видно. Куди ліс має бути. Так.
Ах, от вляпався. Доведеться або всім борги віддавати, або з малої валити.
Ну, пандосам можеш уже не віддавати.
Сталкере, дякую. Я тепер твій боржник.
Ти спочатку з мольфаром розрахуйся. Мені з цього відсоток обіцяний.
А, ну, взагалі-то я збирався віддати. Чесно. Що, прямо зараз? Ах, так, твоя правда. Так краще буде. Зроблено. Купони перекинув. І тобі, і мольфару.
Хорош, хлопчик.
Прийом. Мені гроші від Валяна щойно впали. Передай засранцю привіт. Може, я навіть чарку йому поставлю, якщо не поводитиметься як гімно. Гаразд, сталкере.
Мале гімно. <laughs>
Дякую. Відбій.
Нормально, пойдем.